Добрий день, малята любі! А чи всі тут казку люблять? З країни казки чарівної в гості до нас ідуть герої. Діти, скажіть, а вам читали казки на ніч? Яка ваша улюблена? Діти, погляньте на малюнки. Що спільного між ними? Про кого всі ці казки? Правильно, діти, це казки про тварин. А перегляньте наступні малюнки. Про кого ці казки? Так, діти, правильно. У цих казках відбуваються чарівні речі, яких насправді у житті не існує. Такі казки називаються чарівними або фантастичними. Є казки побутові. Вони про життя людей, їхні відносини, традиції. Тобто про життя. Діти, скажіть, а хто придумує казки? Хто придумав Котигорошка, Колобка? Я вам підкажу, їх створив народ. Наші пращури передавали їх із вуст в уста. Це спільне надбання нашого народу. А що ще створив народ, пригадаєте? Прислів'я, приказки, забавлянки тощо. Правильно, це фольклор. Того, хто створює казки, називають казкарем. Перший казкар – це народ. Народ передає казки з вуст в уста, тож це усна народна творчість. Пізніше з'явилися казки, наприклад, Шарля Перо або Ганса Крістіана Андерсена. Ці автори нам всім відомі, тому такі казки називаються авторськими.
Казка – це народно-поетичний або писемно-літературний твір про передбачувано вигадані події чи осіб, іноді за участю фантастичних сил, який має повчальну мету. У казках про тварин тварини часто поводяться як люди. Вони розмовляють, працюють тощо. Але кожному персонажу притаманні свої риси. Наприклад, лисичка хитра, зайчик боязкий, вовк розбійник. У побутових казках розповідається про життя людей. Персонажами в таких казках можуть бути жінка, чоловік, брат, піп тощо. Найцікавіші – це фантастичні або чарівні казки. У них є русалоньки, веселі гноми, розмовляючі дзеркала, летючі кораблі тощо. Діти, а скажіть, ви пам'ятаєте, з яких слів починається казка «Курочка Ряба»? Правильно, зі слів «жили були дід і баба, і була у них курочка ряба». А казка про жабу царівну як починається? Де-не-десь жили собі цар і цариця, і було у них три сини, як соколи. Бачите, діти, багато казочок починається однаково. Жив-був, у якимсь царстві, було три сестри тощо. Діти, пропоную вам послухати казку «Зайчаткова казочка». Її автор Юрій Ярмиш. Бігло лісом сіреньке зайчатко. Стрип-скік, стрип-скік, гульк, а на стежці лежить казочка. Перегорнуло зайчатко сторінку. Ой, як сподобались йому малюнки. І червона морквинка, і білий кролик, і веселий їжачок. І написана казочка була великими літерами, тільки зайчатко все одно читати не вміло. Взяло воно казочку під пахву, скаче лісом і думає: якби мені знайти кого-небудь, хто вміє читати, це, мабуть, дуже цікава казочка. Тільки подумало, так зайчатку назустріч лисиця.
Добрий день, зайчику. Що то в тебе за книжка? Питає. Це казка, тітонька лисице. Ось які малюнки гарні. Почитайте, будь ласка, а я послухаю. Добре, зайчику, погодилась лисиця. На пеньок сіла, книжку розкрила, лапою по рядках водить. Жили були дідусь та бабуся, і в них була курочка, несла вона смачні яєчка, а ще смачнішою була сама курочка. Ні, тьотю лисице, перебило зайчатко, ви не так читаєте. Тут намальована морквинка, білий кролик і веселий їжачок. Ти бач, зайчисько нікчемний, образилась лисиця. Мені, лисиці, віри не йме, ану тікай, поки цілий. І книжку на землю кинула. Підняло зайчатко книжку, далі пострибало. А на дорозі сірий вовк, хазяїн того лісу. Добрий день, дядю вовче, привіталося зайчатко і книжечку простягнуло. Добрий день, косоокий, відповідає вовк, а сам дивується, навіщо мені твоя книжечка? А ви почитайте, дядю, прохає зайчатко. Це, мабуть, цікава казочка. Розкрив книжку, до очей підніс, подумав і каже басом. Жила була бабуся, і було в неї сіреньке козеня, смачне-присмачне. Зайчатко послухало трохи вовчу казку, а далі й зазирнуло в розкриту книжечку. Зазирнуло та з дива аж лапками сплеснуло. Дядю вовче, ви ж читати не вмієте. У вас малюнки в книжечці догори ногами. У, розсердився вовк і шпурнув книжечку далеко в кущі. Забирайся, а то з'їм. Дивись-но, читати, каже, не вмію. Всі казки про смачних козенят. У. Підхопило бідне зайчатко свою книжечку і побігло, не бачачи перед собою дороги. З переляку очі в нього ще більше перекосилися, і не помітило зайчатко, як опинилось на руках у хлопчика, що в лісі гриби збирав. Заспокойся, зайченятко, заспокойся, сіреньке, сказав хлопчик ласкаво і погладив зайча. Хто скривдив тебе? А це що, казочка? Які малюнки цікаві, нумо почитаємо її. І прочитав хлопчик сірому зайчаткові казочку, що була у книжці, про білого кролика і веселого їжачка. А тепер, зайчику, тобі пора до мами, сказав хлопчик і простягнув йому казочку. Рости скоріше, вступай до лісової школи і теж навчишся читати. Неодмінно, сказало зайчатко, і в зелених кущах майнув його смішний хвостик. От і все. Ось така цікава казка. А що вам найбільше сподобалось?
Діти, хочете стати справжніми казкарями? Створімо свою власну казку. Нехай казка буде мати назву «Подарунок». У великому густому лісі під кущем ліщини жила собі заяча сім'я – мама, тато та маленьке зайченятко. Настало мамине свято. Діти, придумайте, яке настало свято? Так, День матері. Усі друзі маленького зайченятки приготували своїм мамам подарунки. І зайченятко пішло лісом шукати мамі подарунок. Зустрів зайчик фіалочку. Подумайте, де він її зустрів? Під деревом. І думає зайченя. Діти, продовжіть, про що воно думає? Зірву фіалочку і подарую мамі. Засмутилася квіточка фіалочка та й каже: «Зайчику, я ж помру». І заплакав зайчик. Діти, подумайте і продовжіть, чому заплакав зайчик? Так, зайчику стало шкода фіалочки. Раптом зайчик засміявся і каже: «Я не буду тебе зривати, фіалочко». Що ж було далі? Наступного дня зайченятко привело сюди кого? Правильно, свою маму, і сказало: «Вітаю тебе, матуся, з Днем матері. Ти найкраща мама на землі». Зайчатко каже матері: «Я не міг». Продовжіть, що сказав зайчик? Так, він сказав: «Я не можу зірвати фіалочку, але ми з тобою будемо приходити сюди». Діти, як ви думаєте, яка була реакція у мами? Продовжіть. Так, мама обійняла свого синочка зайчика і сказала: «Синку, я тебе дуже люблю, але найкращий подарунок для мене, що ти не зірвав фіалочку». Отак і ви, діти, завжди чиніть, рідну природу любіть, бережіть, квіти у лісі і у лузі не зривайте, пташенят і зайчат оберігайте. Діти, казки навчають нас моральним цінностям, мудростям. Вони відкривають для нас нові світи. На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре!